Змалку він захоплювався футболом, потім працював бухгалтером на АЗС, а згодом відкрив найбільшу мережу танцювальних центрів України. 25 лютого до першого молодіжного центру Борисполя завітав Олександр Секірін. Протягом 3 годин він розповідав молоді про основи соціального підприємництва та лідерства.
Все в житті підлягає трьом речам. Бути – це якась твоя бутійність, твої сильні риси. Робити – те, що зробиш на основі їх. І мати – маєш якийсь результат. Однак в житті у 90 випадків людей все виходить навпаки. Коли ми закінчуємо школу або інститут, ми спочатку починаємо думати, що ми хочемо мати. Як в моєму прикладі, коли я пішов працювати на заправку. Батьки хотіли, щоб у сина була престижна професія, щоб він отримував гроші. Спочатку ми думаємо, що ми хочемо мати. Не знаю, телефон, машину, стосунки. Потім ми починаємо думати, а що ж нам робити, щоб це мати? І ми попадаємо в якусь професію, бутійність, котра не є нами, ну, з нашою рисою сильною. І іменно тому люди постійно змінюють роботу, професію. Сьогодні я СММник, завтра дрімер, тревелер, блогер, фудблогер, тревель-блогер. І люди отак постійно-постійно, бо вони, ну, не розуміють свої сильні риси.
Олександр говорить, що уже 18 років робить людей щасливими через танці, освіту та підприємництво. За час своєї діяльності він став національним ментором програми «Дія.Бізнес», а також лектором з менеджменту та лідерства в кількох столичних вишах.
Ділюсь дуже багато своїм досвідом, як ми це називаємо, виховуємо міцних конкурентів. Да, розвиваємо дітей, молодь, креативні індустрії та допомагаю підприємцям малого та середнього бізнесу ставати ще більш стійкими. Ми співдіємо із Київським молодіжним центром, з департаментом спорту, із різними установами, Академія Бориса Грінченка, Академія циркового мистецтва. Ну, багато, в принципі, ну, для мене, я взагалі типу, вважаю, що кожна людина, вона з самого початку народження є лідер, і кожній людині це просто донести, що вона вже лідер, їй не треба їм становитися, і дати якісь інструменти для того, щоб це було більш легко. От, мабуть, от те, в що ми віримо, що кожна людина, вона може в цьому житті все.
Протягом тренінгу Олександр Секірін взаємодіяв із аудиторією, давав молоді практичні завдання, а також на прикладі власної школи танців пояснював правила ведення бізнесу. На думку Олександра, лідер та успішний підприємець не боїться ставити запитання, постійно любить навчатись та робить те, що йому до вподоби.
Те, що для мене найголовніше, мені хотілося відновити цю спроможність у молоді Борисполя, Це задавати питання. Це, я вважаю, основа лідерства – задавати питання до оточуючих просте. Що ти хочеш, що я можу для тебе зробити, щоб тобі стало краще. Вважаю, це одне з головних питань спілкування між людьми. От, і я бачу, що, по-моєму, ви це питання дуже класно почули, і я вірю в те, що це питання дасть Бориспільській общині нові ідеї, нові проекти.
Наприкінці тренінгу учасники готові ділитись здобутими знаннями, які вже можуть застосовувати в реалізації власних проєктів.
Я більше прислухалась до себе, задала собі питання, а чого я хочу, про що я мрію. Аліна, передаю слово.
Я для себе винесла те, що з любою людиною можна знайти спільну точку зору та вислухати та поняти її потреби та знайти компроміс.
Він розказував саме речі, які потрібні, які можна було застосувати. Наприклад, ті самі правила 4P, ті самі правила, що задавати питання, не говорити. Я ж казав, це всі такі речі, які можна використовувати в буденному житті, і це дуже корисно. Як мінімум, у мене завтра буде тренування, там, де я буду з маленькими дітьми, я зможу використати майже все. Ну, типу, майже все, що ми пройшли, я можу використати, застосовувати.
Активністю та обізнаністю бориспільської молоді Олександр Секірін був вражений. Тому, каже, до наступної такої зустрічі йому треба буде підготувати складніші завдання.
Так, треба підготуватися, бо ваша молодь дуже так все швидко щолкає, дуже так класно сприймає. Ні, кожна молодь класна, всі кайфові. Мені, коли сюди їхав, мені казали, що молодь в Борисполі особлива, і воно так справді і є. Дуже я от на ходу змінюю програму, бо все відкриті, немає щелчків, усі відповідають, всі долучені, всі з ідеями. І тут треба вже підготувати щось таке, що більш цікавеньке.
Аби не пропустити наступну зустріч із Олександром та встигнути зареєструватись на тренінг, слідкуйте за анонсами офіційних сторінок першого молодіжного центру в соціальних мережах. Анастасія Усик, Юлія Глушак. Новини ТРС Бориспіль.